шостого грудня в храмах Рівного велелюдно. У цю дату православні християни відзначають День святого Миколая.
Святитель Миколай був добрий, і цю доброту він проніс протягом свого життя, даруючи і для ближніх, які його оточували, тим самим служачи Богові. Тому у ці дні пам'яті святителя Миколая ми також по-особливому згадуємо про цю чесноту, яка повинна бути в нашому серці.
За християнськими переказами, Миколай Мирлікійський або Чудотворець створив чудеса та допомагав нужденним. Як зазначає священник Петро Мартинюк, робив святий це таємно. Тож і донині прижилася традиція дарувати подарунки потайки.
Ми, подібно як і він, намагалися його у цьому наслідувати. Ми зараз маємо чудову традицію, ми діткам також допомагаємо і хочемо, щоб дітки наші також відчували і були добрими по життю. Будучи добрими по життю, вони цю доброту будуть дарувати для інших.
Для кожного це свято має своє особливе значення. Рівняни наслідують столітні традиції, які заклав святий Миколай.
Пам'ятаю, в мене дуже довго дітей не було. І як родився мій син, я уявляю, як я йому завжди з чоловіком ходили на базар, шукали цього подаруночка, ховали в сусідів, а потім під подушку ложили. І яка радість!
До Різдвяних свят ближче ці діти чекають цілий рік, коли їм подаруночки принесе Святий Миколай. Вони щиро вірять. І потім, коли підростають, то кажуть, ви нас обманювали. Але ж цей обман переростає потім знов в таку традицію, і вони своїм дітям так само роблять.
Дарувати подарунки у День Святого Миколая – давня українська традиція. Однак під час радянської окупації цей звичай перенесли на Новий рік. Та після здобуття Україною незалежності традиція знову відродилася.
Дітки дуже люблять, і дорослі, ми в душі завжди діти. І традиція новорічних подарунків – це більш радянська, мені здається, традиція. А подарунки на Святого Миколая – це наше коріння, те, що ми дещо призабули, тепер відновлюємо. Тож тому відновлювати традиції – це завжди лише плюс.
Я завжди ходжу в храм цей Божий. От. Прошу Божого благословення. А Святий Миколай нас спасить, хай, хай нас, так би сказати, благословляє і хай, хай буде мир на нашій рідній Україні, щастя, здоров'я всім людям.
Сьогодні українці просять у Святого Миколая не цукерок чи нових гаджетів. Головне бажання у списку одне на всіх. І хоча чудотворець опікується дітьми та мандрівниками, сьогодні його захисту просять передусім для наших воїнів. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.